Привіт, друзі! Дуже рада вітати вас на каналі Порхаюче життя. І сьогодні я підготувала для вас таке влогове відео і почну зі свого схуднення, покажу вам своє взважування на початок тижня, на кінець тижня, дещо з того, що я їла, дещо з нашого родинного такого життя. Якщо вам це цікаво, то залишайтеся зі мною і дивіться це відео до кінця, а також ставте вподобайки, а якщо ви ще не підписані, то підписуйтесь на канал, буду дуже вдячна новим підписникам, новим друзям. Отже, давайте почнемо з мого взважування. Я важуся щотижня, один раз на тиждень. І як би мені сильно не хотілося взважуватися, що ж там я вчора наїла, <laughs> я все одно зважуюсь на серце понеділок, тобто на початку тижня, після туалету до сніданку у мене контрольне взважування. У нас буде сніданок чоловіка, але я з'їла такий самий, а тепер дивіться. <laughs> Тихо. Це заморожений банан. Колись купила перестиглі, багато, не встигали з'їсти. Я покидала в морозильну камеру. Я роблю з нього, ну, раніше робила морозиво. Але все думала, коли форму куплю для морозива. Коли він перебивається з молочком, йогуртом та якимось ягодами, і виходить без цукру класне морозиво для дітей, навіть на прикормі. Ну і це кинула декілька бананів в морозилку, болтаються вже місяць. А сьогодні, вчора був вихідний, і ми не купили фруктів. І мені зараз поснідати треба, і я вирішила все ж таки скуштувати цей заморожений банан. Ну, я вам скажу, нічого, їсти можна.
Какой ничего, это отвращение. Я такое попробовала, будто бы не знаю что, жидкие сопли какие-то замороженные.
Ну, коротше, хто не їсть іншого солодкого, то тому смакує нормально. Це краще, ніж що-небудь з'їсти заборонене з цукром і потім всю своє схуднення на смарку.
А я худо не собираюсь, хочу быть толстой.
Та куди тобі, ти і так худа? Коротше, можна отако,
До 18 могу жрать сколько хочу, не растолстеть.
та жрі до самого этого, народження дітей, а потім подивимось. <laughs> Коротше, ви поняли. Отак от можна кілька бананів собі на чорний день, якщо так, як у мене, не буде фруктів.
Чорний банан на чорний день.
Чорні банани на чорний день, чоловік підказує.
Смачно, смачно, їсти можна. Їсти можна. Я їх розморозила в мікрохвильовці на розморозці. Десь 5 хвилин розморажувались вони. Ну, не до кінця вони розморозились. Зараз подивлюсь, хоч один не з'їм, второй, наверное, не осилю, але все одно нормально, смачно. Що привіз?
Що, Фенстер чи? Ні, фенстер вікно.
Настоящая пицца никогда не ложилась.
Ти привіз?
Ті фенстер.
И вообще, ты любишь пиццу?
Красота? А ти пробував, він працює?
А ты знаешь?
Да, включав там, там включав.
Круто.
А ты хочешь поехать в Италию?
Так, а ви що робите?
Ти подивись,
Можно сыр? Я хочу кусок сыра.
який йому вже 10-11 років, який динамік, а це все лампочки, вони все світяться.
А, ну підключиш, покажеш мені.
А дивись, сама лампа, дивись, що ззаді написано.
Очень
На якій мові? У Німеччині.
Ага, ти у Німеччині на українській мові, але зібрано в Польщі.
Надо кусок сыра?
Ха-ха, Філіпс. Круто. Так, дівчата, а ви що робите?
Я хочу кусок сыра. На вкус вкусный.
І магазин закритий чомусь.
Дай, дай,
В сенсі закритий чомусь магазин.
Я не знаю, закритий Kaufland.
дай, дай.
Ілана собі захотіла з підсмажечкою, цибулькою смаженою піцу. Альвіна нічого не хоче.
Сил.
Що?
Сил и кетчуп.
Сіл? Що таке сіл?
Сыр и кетчуп.
Сір і кетчуп. Вони вже голодні.
Сыр.
Все, нам ще 10 хвилиночок почекати, поки там тісто трошки підійде. Готували по такому рецепту. Спочатку чайна ложка дріжджів, 200 мл холодної водички.
Видно, мне есть будет.
Перемішали, додали 300 грамів просійного борошна і залишили на 30 хвилин.
Я поймала.
Потім додали ложку чайну солі, потім олією змащували руки і вимішували десь 10 хвилин, вмісили 10 грам олії.
Ты хочешь ты?
І потім опять на 20 хвилин залишили. І от зараз ми розділили.
Мама, честно, рецепт никому говорить нельзя.
Чому це? Чому не можна рецепт?
Честно, рецепт, и думаю, от них все будет очень.
Це Альвінка знайшла рецепт справжньої італійської піци, так?
Не спрашивай.
Покажіть. Малышка плаче, я хоч подивлюся.
А можешь мне сфоткать? Подожди, я только сниму обруч.
Да, зараз сфоткаю. Зараз сфоткаю. Ну, у Іланочки очень сама оригінальна. У неї тут цибулька з морквою підсмажені ще, вона таке любить. Зараз я сфоткаю. Чоловік на нашу 11-ту річницю придбав смарт-телевізор, а я хотіла оформити квітами балкон. І для цього поїхала в магазин Обі, щоб подивитися, що продають, щоб купити горщик такий, щоб на балкон можна було повісити, і у нас там було більш затишно.
Ходила, ходила тут нещасних пару стілажів, одні ці хризантеми, я не розумію, які квіти, на них ніяких значків немає, чи їх можна на вулиці, чи їх в кімнаті. Коротше, я нічого не зрозуміла. Я зрозуміла тільки одне, що щоб це купляти, треба вже знати, хоча б з назв, які вони, як їх висаджувати. Тут подивилася отакі горшки різні, всякі різні. І ціни не по 1 євро, звісно, дуже дорого. Я розумію, що настільки дорого, що необдумано купляти я не буду. До того ж почала плакати Яліна, бо я ж з нею тільки можу поїхати. Я взагалі засмутилася, нічого, якщо брати все, що там є, то це дуже багато по грошах виходить, воно того варте чи не варте. І я вирішила все ж таки нічого сьогодні не брати. І вже потім подивитися в інтернеті, як вирощувати квіти на балконі, і тоді вже купляти. Також я заїхала в продуктовий супермаркет, щоб зробити свої щотижневі закупи. Дійсно, я не дуже люблю їздити по магазинам, але якщо я вже потрапила туди, то намагаюся передивитися все, і це займає дуже багато часу. Сьогодні я була в магазині Lidl, і була я, звісно, з молодшою донькою, і, звісно, це не дуже правильно, тому що мені довелося 2-3 рази її годувати, просто стоячи, я б за цей час вже закінчила свої закупи, а так все трошки затягується. Давно я вам не показувала наш продуктовий кошик на тиждень, і давайте сьогодні я вам покажу, що ми купили. Тож кава, кілограм в зернах, 8 з 10 інтенсивність, какао ось таке, овсянки пачка, семена льна вирішила додавати трошечки до салату для краси. Так, гречки 2 кілограма, дві пачки по 400 грамів сира на бутерброди слайсами, одна пачка ось такого сира типу фета, дві пачки такого сира, греческий йогурт 2%, молоко 4 літри, далі яблука 2 кілограма, бананів 2 пакети, ну, теж близько 2 кілограм, кілограм моркви, одна пачечка вареного буряка, так, 2 солі. Сіль сьогодні взяла з флоридом.
Ядована з флоридом. Дві таких пачечки по 500 грам. Нутелла. В Lidl зараз акція. Далі. Сьогодні було вигідніше брати філе індійки. Така 8 з чимось. Ні, така 7 з чимось за кілограм, а ця 8. Я взяла дві таких. Курячі по 11, по 10 сьогодні було. Тобто ця індичка акційна вигідніше вийшла. Далі черника голубіка, що це таке у нас? Нектаринки дві упаковки, упаковка персика. Взяла діткам таких смаколиків, пачечку такого і пачечку такого печива. А хлоп'я ось такі. Далі три перчинки, майже кілограмчик помідорок, два огірочка, 18 яєчок. Не було моєго айсберга улюбленого, тож взяла міні-романа, також рукола і також шпінат і цибулька. І котику дві консерви. Так. Також в Lidl із неїстівного одяг. Отже, така кофта з довгим рукавчиком, з капюшоном. Сподіваюсь, на Альвінку розмір вгадала. Собі отака муслінова блузочка. Вологі серветки для яліночки, підгузки для яліночки. І взяла отакий блендер, измельчитель, подрібнювач.
И для Ланы есть это.
Да. Для Іланочки така суконька.
И для меня еще.
Для Елічки отаких двоє шортиків. Папі от такі боксери. Не знаю, як з розміром. Собі ще взяла двоє отаких от Нівеш.
Иваночки костюм.
Отакі тобі.
Что это?
Суконька. Собі взяла такі ще шортики для дома, дві пари. Далі шампунь акційний і маска акційна.
А еще есть нет?
Ось такі покупочки сьогодні із Lidl. Мені продавчиня на касі налаштувала нібито Lidl Plus, бо я сама не могла налаштувати. Вона там щось довго клацала-клацала, але нібито все вже працює, і я можу акційні товари по акції брати через цей Lidl Plus. Ось, ще в Обі я довго дивилася, собі вибрати хотіла на балкон квіти, горщики такі вуличні. Але я зрозуміла, що я їх ніколи не вирощувала, не знаю, які квіти треба брати, щоб воно ж <laughs> росло не на один день, бо воно все коштує так немало. Тому, коротше, я подивилась, подивилась, нічого не вибрала. Буду ще в Ютубі дивитися, <laughs> як вирощувати квіти на балконі. І тоді, можливо, зробимо наш порог більш привабливим. Не забуваю про харчування.
Отже, сьогодні салатик рукола, помідорки, огірочки і типу фета, сирочок, і філе індички підсмажене. До речі, хто, як і я, завжди любив все їсти з хлібом, і є така звичка щось тримати в руці, то я ось такі от завжди беру шматочок такий тоненького підсмаженого м'яса замість хліба. От знаєте, обманути, надурити свої рецептори. І, звісно, фрукти. Маленький персик і маленький бананчик. Доїдаю свій салатик. Слухайте, наскільки смачно свіжа рукола. Я раніше навіть не могла уявити, що я буду кайфувати від руколи. Індичка просто тає в роті, трошечки підсмажена. І це так смачно. Сир фета не дуже солоний, класний. Помідорки черрі такі сладкуваті. І це дуже смачно. Я прям в захваті. Якщо раніше я отримувала задоволення тільки від борошняного хлібчику там пахучого, хлібчика з маслом, це моя улюблена страва була, і солодкого чаю, солодощі, печиво, як я вам казала, тост з варенням. І їм, і їм, їх 6 штук, 8 штук, не можу наїстися. І воно мені так смачно було. То м'ясо мені було не смачно, я його там з'їм шматочок і все, і пішла з солодощами забиватися. І коли я вже місяць не їм цукру та борошна, наскільки смачні натуральні продукти. І коли ти це відчуваєш, ну, звісно, голодна, так, я голодна, але воно настільки смачно, що це круто. Ну, і по мені вже видно, що я трошки схудла. Тож мотивація моя не втрачається. Сподіваюся, я і далі буду худнути і отримувати задоволення від їжі. Отак от я зазвичай беру замість хліба. Ну, що я звикла з дитинства все їсти з хлібом. І макарони, і пельмені з хлібом. Якщо це ще бутербродик з кетчупом, там, з ковбаскою і все таке інше, то це вже взагалі шикую. І тому, щоб свої пальчики надурити, то я, щоб не страждати за цим відчуттям, що, типу, треба щось тримати в руках. Хліб не треба тримати в руках, можна тримати шматок м'яса. Всім, хто кушає, смачного, всім, хто худне, успіху і собі, і вам. І тепер контрольне взважування. І зараз мене 76,5.
Тож, як ви побачили, скинула я за тиждень 700 грамів. Я побачила на вагах 76, і це було найголовніше, тому що зізнаюсь, що я дещо перебираю з фруктами. Як ви знаєте, я вам з самого початку свого схуднення казала, що 120 грамів фруктів я можу з'їдати на сніданок та на обід. Потім я з'ясувала, що все ж таки можна з'їдати 180. Але зараз так багато фруктів смачних, смачнющі кавуни, смачнющі персики, смачнющі сливи. Я не можу втриматися, щоб з'їсти там 180 грам. Тобто з'їсти цілу велику таку на весь кавун, кружляк такий, кавуна, і потім все одно догнатися бананом, бо він самий солодкий, а у мене ще присутній де-інде там внутрішній страх, що я буду голодна.
Я можу.
І я, до речі, буваю голодна. Чомусь на цьому тижні я дуже часто відчуваю себе голодною, хоча їм достатньо багато. Можливо, саме через ці фрукти, що я їх переїдаю, і у мене так дуже часто відчувається таке почуття голоду. Але кажуть, що саме в цей момент, коли ти хочеш їсти, зжигається найбільше жирів. Тож з фруктами я перегибаю, але це не завадило мені скинути 700 грамів. Також на цьому тижні не було жодного спорту, жодного. Я не ходила на озеро, я не тренувалася на дворі, я навіть зарядку ранкову свою сімихвилинку, навіть її не робила. Не було часу, не було сил, не було настрою. І вирішила перевірити, що ж там все ж таки буде, якщо я не буду напружуватися. І саме головне, дійсно, бути гнучкою, не заганяти себе в такі глухі кути. Для мене головне зберегти все ж таки оце здорове харчування, а вже спорт, він буде трошки пізніше. Можливо, я наберусь сил, що в мене буде більш регулярне заняття, можливо, діти в школу підуть, ще якісь причини. Ну, коротше, зараз головне триматися на харчуванні. На харчуванні в схудненні головне харчування, як не крути. Тож, як ви бачите, 700 грамів пішло, незважаючи на всі мої похибки. І, до речі, я виявила, який у мене улюблена страва. Ввечері я люблю їсти вінігрет.
Солодкий буряк, його багато, там же тільки буряк я кладу, квасолю, квасолю стручкову і капусту квашену. Все це без цукру. І перемішую, роблю таку кастрюляку, і це мені на 3 вечері. Ну, чоловік, коли хоче, тоді теж їсть цю їжу, збирається приєднатися до мого схуднення. Не знаю, чи у нього вистачить сили волі, чи ні. Але збирається, зараз доїдає сало своє улюблене, потім перейдемо на здорове харчування. Тож, отакі у нас справи. Всім дякую за перегляд, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і діліться з друзями моїми відео, щоб їх трошечки розважити, можливо, надихнути, можливо, схаменути. Ну, коротше, ви самі все розумієте і знаєте. Всім до нових зустрічей. Бувайте. Пока-пока.